Всім привіт, друзі! З вами Цар Башмар, і ми сьогодні знову завітаємо до цієї паранормальної сімейки. Спробуємо пройти на харді. Просто. А, тут уже не можна вибрати Granny або Grandpa. Тоді на нормалі. Добре, на нормалі попробуємо зіграти. Я включу Extra Locks. Хоча давайте зразу на чи на екстримі ні. Давайте тоді будемо притворятися на екстримі. Просто візьмемо нормал, візьмемо Darker, візьмемо Extra Locks і будемо просто притворятися, ніби ми граємо на екстримі. Ну, ні, ну а що? Треба ж якось розвлікати себе і вас. Ми проснулись. Уставши від роботи, просто йшли по лісу, і нас знайшла ця сімейка. Сім'я Адамсів. Так, тут ключ. Тут це. Головне, щоб зараз кузнечик не позвонив, ми спокійно могли добратися до цієї кроваті. Тепер чекаємо, доки баб піде. Дід піде. І все у нас життя буде налажене. Ось. Бабка пройшла. А де дід? Діду. Дід, давай. Вибачай за повідомлення, то це. Хтось там шагає, я бачу. А що це тут ходить? Що вона вернулася? Ой, треба виключити. Все, без звуку. Все, друзі. Тепер буде норма. Вибачаюся. Кош пішли. Так. <gasps> Шокер. Ну що? Лампа ти кончена, ну. Що робити, коли лампа падає? От це відео, я думаю, з матами чи без матів. Краще, не знаю, я хорори люблю проходити, типу, інколи. Бо інколи можна і розматеритись, і буде відео без матів. Ну це якось не по-нормальному. Коротше, буде відео з матами. Хто кому не дозволяє дивитися мати, вибачте.
Все, забігаємо. Наша тактика. Наша тактика галактика. Так, дід встав. Собака. По ідеї, бабка пішла. Вона чує цей звук? Де скрипить пол? А справді, де скрипить пол? А, вот тут он скрипить пол. Ну, добре. Ну йди сюди. Ух ти! Дай патрон! Козел ти недодуманий. Ключ тоже дай. Я тобі більше не потрібен. Ключ дай. Чого діти? Не міг він бути таким більш коварним, як бабка, жінка. Не думаю, чи в нас, не знаю, чи в нас вийде взагалі це проходження. Хоча, ну, обсудити так, що типу, ми граємо не, по-перше, на нормалі, а це нормальний рівень складності, тому може і вийде. О, тут у нас спеціальний ключ. Добре. Запам'ятаємо його місце знаходження в цьому будинку. Гелікоптер Мануел. Надіюсь, а ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, пересилати це відео своїм друзям, щоб вони теж знали, як проходити, якщо не хочеться грати на високий рівні сложності. Якщо не хочеться грати на високому рівні важкості і хочеться рівню екстриму. Ось. І не забувайте писати коментарі на рахунок зіграти вже на харді. Попробуємо на харді зіграти, якщо у нас, звичайно, вийде. Все. А все. А все. Так. Бабка пішла того малого свого кормити. Дід пішов в підвал.
Do you want to play hide and seek?
Значить, це наш шанс. Так, тут дверна ручка. Тут у нас ні. А, ні, тут у нас safe key, добре.
Ой, стіл упав. Яка ж досада. Ай-яй-яй, то бабкин любимий стіл. Як можна було виронити бабкин любимий стіл? То не вбити. Забираємо патрон. Кладемо бабку спати і чекаємо дідусю. Дідуся. От погано, інколи погано в темноті. Де він? Господи. Я думав, що він із сторони спальні йде. Добре. Кидаємо тут. Закриваємо так, тому що тут нічого цікавого нема. Ідемо, беремо щипці. Щипці і просто йдемо, розріжемо вампіра. Мосферату, подивимося, що він у нас ховає. Що там заховали в його тимчасовій могилі бабка з пердідом. На всякий випадок закриємо двері, щоб безпроблемно спуститися з цього горища. Спускаємося. Ой, не як спускаємося. Присідаємо. Раз. Два. І у нас тут гелікоптер Кей. Угу. Ну, ми на гелікоптері вашому вже убігали, тому може, відео є на каналі. Хочете, зацініть. Там називається по-російськи, правда, ну, вибачайте. Так. Шш. Треба бути тихим, щоб тебе не замітили. Все, у нас все вийшло. Все, у нас все вийшло. Тут у нас карга. Йокарний театр. Це зараз прийде. Дід. Де він? Чогось він поніс бабку на благородних плечах. Благородство це перш, це над усім. Так. Так, ми маємо handwheel. Добре. Що далі маємо? Ми далі маємо нічого. Правильно. Тут у нас нічого.
Послухаємо музику. Добре. Хоча нічого не добре, тому що ми не знаємо, де пенсіонери. А вона сюди. А бабка вже возродилася. Коза древня. Це мені пощастило. Це мені пощастило. Просто. Так мені зараз фортануло. Угу. А де за I see you? Опа. Яка приємна зустріч з вами, місіс Granny. Ну, давай йди сюди. Пень трухлявий. Де ти там? Ще раз нагадую, в цьому відео будуть мати. Козел. Що ти закрий своєї. Закрий свій рот. Поняв? I see you. I see you. Пограємо на піаніно. Скинемо його любиму вазу за те, що він нам сказав I see you, що він нас не бачить. Ми їх тільки що вирубили, тому що чому можемо не переживати. Ти криворукий, людино. Так з першого разу на те убив. Біжим за нашим шокером. Біжим за нашим шокером. Все, чекаємо пенсіонерів. Чекаємо тут. Все, ми озброєні. Можна вже голосно говорити. Полежи. Поки я з цим шахраєм розберуся. Де ти?
Дід пердід. Ломиться. Я його чую. Та ти. Голос, та я його чую. А де він сам, та я не чую. І не бачу. Думаю, мінус. Так, сюди. Шокера противопоказано. Якщо ти маєш тут, то пин. Закриємо двері. Опа! Вренч. Класно, мені нравится ця серія. Що не зробиш ради того, щоб ради своїх любимих глядачів і підписників. Ну давай, іди сюди. Ну я ж чую, що ти тут ходиш. Встали на поготові. Не забуваємо, у нас другий день. Патрон. Подходив. Второй, другий на черзі дід. Яким важким шагом він ступає. Жінку твою вбили, ти де? Шокер тут аж.
Ну, і ніяких ми не маємо проблем. Добре, тоді відкручуємо гайку. Кидаємо wrench. А, точно. Забув, нам ще це пригодиться. Перше, щоб призвати бабку, а друге, щоб розкрутити двері, через які ми сьогодні будемо збігати. Іди сюди. Вали ком. Come to me. Come to me. Бабусю, come to me. Молодець. Можеш? Слухаєшся? Так, давай. Уходи. Бабко. Ненавиджу. Почекаємо. Завали рот. Кидаємо тут на діда прям. Вертаємося за wrench ем. Як я тут пройшов був? Та пусти! От бабка свинтус. Убиваємо. Та ти, як ти мене убив, та? А? Козлина мелка. За свою погану поведінку лови гранату. Він дістав то, що він заслужив. Краще нам заховатися. Тому що якщо вони прибіжуть двоє, то це буде бобо. Дуже сильне бобо. Дуже больно буде. А він так і кричить дуже сильно щось. Ломляться. Бабка ломиться, а діду ні. Все, сразу виходимо. Сразу стараємося вийти. Все, ми вийшли. Самий важкий етап ми пройшли. Тепер чекаємо діду. До побачення. Поспіть, пенсіонерчики, у вас зараз тихий час. 12 година ночі. Треба спати. Я ваш сусід знизу. Так, все, більше нам це не понадобиться.
Ручка. Зараз підемо подивимося, що знаходиться у нашого дорогого кузнечика. У нас тут лом. Сильно, сильно. Ну давай, йди, по одному. По одному давай. Всіх розстріляй, як собак. Сутулих. Бабка. Грандма ти кончена. Де ти? Коза. Сімейка ця йобнута повністю. Отбита. Ти мене не поймала, а вже кажеш, що бачиш. Ну як так можна? Патрон дай! Цей зараз прибіжить. От ненавижу в голову цілитись, тому що махається, я не можу взяти. Де цей алкаш? Вон пішов. Це мій патрон. Пшов. Так, біжимо тоді. Тут бабка вже зараз воскресне. Реально як на хардкорі. Кинем тут. Потім підемо наверх. Відкриємо там кімнату. Ну, ті двері. І життя буде по-справжньому царське. Мені би зараз ключик від дробовика. Вона вже ожила? Що? Вона так швидко оживає, так вона минути ще не проходить. Сидим тут.
О, він тут. Дід сліпий. Дід сліпошарий. Дожились ми ся. Дідо нич не видить. Ну, може, то нам на пользу, но яка то польза, як не вред. А ми не можемо тут. Помилочка вийшла. Ну, що нам лишилося? Нам лишилося знайти лише падло. Ні, ми забрали, що тут можна ховатися. А це так помагало в першій частині. Оце справді. Ну, я знаю, що ти жива, ну не треба притворятись, бабка. Якщо бабка знизу, дід зверху. Логічно. Або його взагалі ще нема. Та ні, щось там ходить. Бляха, ми зараз цього діда, пердіда, тратимо стільки часу. Да. Ти собака, я думав її забагати. А не забагати. А хто ж знав, що вона знизу піде? Третій день. Я в шоці. У нас все наше достоинство наверху. І шокер наверху, і ключик наверху. Нам треба якось пробиратися наверх. У мене є шанс. У мене є шанс, що дід заспавниться в ванні і він піде цією довгою дорогою.
Но є ще легший спосіб, це просто сісти під то ліжко і чекати, доки бабка пройде. Кузнечик, та я обожаю. Понятно, вона пішла другу. Та ти... Дідо грьобаний. Що робив тут дід? Я так зараз оце от все проходження от піде в коту під хвіст. У мене вже четвертий день. Хто знав, що він там? Думаєте, що я тупий? А нічого подобного. Все. Біжим наверх.
Do you want to play hide and seek?
Дивимось тільки сюди. Іди до фраза. Дід! Сюди пішов. Ветеран хренової війни. Де ключ? Де ключ? Де ключ? А, вон. Сорян, бабка. Юй, так розбесив в кінці. Козел, блін. Кончений. До побачення. Все, ми убіжали від бабки, від діда на чіпа на екстримі. Ну, то не екстрім, то режим нормал. Ну, воскресали вони як на екстримі. Тому можна і не сваритися. А на цьому всім удачі, всім пока-пока. Не забувайте.